Всім привіт! Мене звати Юлія і наразі закінчила перший курс. Я отримую ступінь бакалавра за 103 спеціальністю «Науки про землю». Моя освітня програма називається «Управління та екологія водних ресурсів». Якщо коротко, то я майбутній гідролог. Але, як я кажу своїм друзям, я така собі феєчка Вінкс, яка в цілому буде взаємодіяти з водою. Фокус або мета освітньої програми – це надання освіти в області наук про землю з широким доступом до працевлаштування, підготувати студентів з особливим інтересом до водних ресурсів, гідроекології, гідрології. Навчальний процес є стандартним, хоча я не навчалася в інших вузах, але схема, я думаю, є схожа. Це пари, які поділяються на лекції та практичні, модульні, різні тести і, звісно, практика. Звісно, формат трішки інший, ніж у школі, але про це я скажу трішки пізніше. Також хотілося б додати, що все ж таки вам прийдеться зробити вибір в сторону чи управління, чи екології, але це, скоріш за все, відбудеться на першому курсі в його кінці, як це було в моєму випадку. Що стосується предметів, то ми вивчаємо гідрологію річок, гідрологію морів, озер, льодовиків, боліт, всіх взагалі можливих водних об'єктів. Це що стосується більш сфокусованих саме на нашу професію, спеціалізованих предметів. Є ж також більш допоміжні, такі як фізика, математика, англійська, топографія, метеорологія. Щодо перспектив, можливостей, актуальності освітньої програми. Друзі, є досить широкий перелік місць, де ви можете знайти своє гніздечко. Такими можуть бути Міністерство екології, Міністерство водних ресурсів, а також Державна служба України з надзвичайних ситуацій, Апарат Державного агентства водних ресурсів України, Міністерство інфраструктури, Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України. Щодо актуальності, в Україні досить багато роботи, що стосується водних ресурсів і тим паче екології. Ми завжди маємо прагнути до кращого, а в цій сфері, повірте, є куди. Також є можливість продовження навчання, наявні освітні програми і в магістратурі, і в аспірантурі. Ви можете розвиватись так само в наукових дослідних центрах. Щодо моїх порад, я могла підійти з різних сторін, але скажу тоді, коли ви вже вступили. Друзі, не панікуйте на першому тижні, якщо ви думаєте, вагаєтесь, що ви не те обрали. Вам просто слід призвичаїтись до університетського формату. І коли вже десь, можливо, після місяця навчання ваша так звана істерика спаде і голова буде більш ясна, тоді вже ви дійсно відчуєте, чи ви туди потрапили. Ці всі нерви були лише через те, що формат просто змінився.
Щодо моїх особистих вражень, то мені б хотілося більше практики. Так, у нас є відведені часи, і це в середньому 2 практики на курс, але я мрію про те, щоб практика була хоча б раз на тиждень і дійсно жива практика, коли ми прямо таки їдемо на річку чи, не знаю, на льодовик і досліджуємо, як це в реальності працює. Все, що стосується інших аспектів, то навчання є для мене нормальним і цілком можливо вчитися добре. Якщо казати загалом, то на географічному факультеті мій шлях тільки починається. І я впевнена, що буде багато моментів, які дадуть або меду, або перцю до мого враження навчання. Дякую за вашу увагу, і я вам бажаю гарного вибору.